Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Хто із нас може сказати, що не втомився вже від цієї жахливої, тривалої війни, руїн, кровопролиття, і, здається, нема кінця цій трагедії. Але мусимо признатися, що є ще інша агресія, яка, можливо, ще більше мучить душі наші. Це агресія обману, агресія руїни нашої душі. І сьогодні сатанинські сили скеровані на те, щоб наш народ, і не тільки наш народ, вбивати морально різними фальшивими прогнозами, провидцями і всілякою нечистю, яка сьогодні запанувала над світом. І як це прикро, коли людині обіцяють ось-ось завтра чи через енну кількість днів ти вже будеш святкувати перемогу, і на твою оселю знову вривається шахед, чи Іскандер, чи інша убивча сила позбавляє життя, проливається кров, і нещастя шириться. Тому наш Спаситель, коли його запитувалися в свій час юдеї, то які, які ознаки твого приходу на землю? Тому що ми живемо на порозі цієї події другого приходу Христа за церквою, підхоплення церкви. Він на землю вже не опуститься. Він підніме, написано, що з голосом Архангела і сурмою Божою Він покличе вибраних своїх, збере вибраних своїх від чотирьох кінців землі.
І в той час заридають перед Ним усі народи світу. І про цей час Христос відповів, це в сімнадцятому розділі Євангелія Святого Луки. Я просто цитую, які ознаки? Христос сказав, це не буде з видимими ознаками, як прийде оце, як називається, Царство Небесне в силі своїй. Бо Царство Боже у вас всередині є. Це означає, що оця проповідь Йоанна і Христа Спасителя на початку їхньої місії була тотожна. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Це означає, місія Христова полягала в тому, щоб сутність Божу, або як то названо в Євангелії Царство Боже, красу Його, велич, мудрість, осяйність і далекоглядність помістити у людську особу. Оце, що ми говорили, коли зосереджувалися на сутності свята Стрітення, що означає людина, в якій є поміщена сила Божа всередині, а вона зовні непомітна, вона не є признаний священнослужитель, пророк, чудотворець, місіонер. Такою була і навіки залишається Пречиста Діва Марія, мати нашого Спасителя, і названий там невідомий праведник Симеон. Тому ще раз, любі мої, нагадуємо оце застереження Спасителя у двадцять четвертому розділі Євангелія Святого Матвія. Спочатку його слова: «Бережіться, щоби хто вас не обманув». Але крім просто словесного, ідеологічного обману, будуть ще фальшиві чудеса. І ось двадцять четвертий текст цього двадцять четвертого розділу. Бо появляться лжехристи і лжепророки, та даватимуть ознаки великі і чуда, щоб коли можна звести і вибраних. Ось наперед я вам сказав, Тому, коли скажуть вам, ось він в пустелі, не виходьте, ось він в внутрішніх кімнатах, не вірте, тому що це явище буде як блискавка, що виходить зі сходу і аж до заходу, так буде прихід Сина Людського. Щаслива та людина, яка оце, цю Божу дорожню карту, це Боже помазання має в собі. І ще раз повертаючись до першого послання святого Іоанна, коли він згадує про Антихриста, про багато антихристів, які появилися в лоні церкви, він каже, але ви маєте помазання від святого і не маєте потреби, щоб хтось вас навчав. Запам'ятаймо, нас сьогодні обдурюють різними датами, різними прогнозами, різними провокаціями і особливо, які скеровані завжди одну, один фокус, за що Бог карає Україну. Я можу сказати, це сатанинський термін. Це виходить, що Україна грішна, а агресор святий і праведний. Але я не для того, щоб сьогодні вступати в дискусію із провокаторами. Я хочу тільки сказати, як той, хто пережив період підготовки до падіння такого же монстра, який лякав цілу землю, цілий світ, як сьогодні ми маємо. І на тих же теренах, на жаль. Про падіння режиму ми ніколи не просили Бога, відкрий нам дату. І ми не приймали жодних прогнозів. Вірна церква працювала для цієї, для, на цю подію. Тобто ми не мали комп'ютерів, ми не мали віртуальної техніки, не мали мобільних телефонів. Але клич молитися, щоб Бог втрутився і розвалив цей режим, який так багато горя приніс людству і народам цієї імперії, рознісся по цілому світу. Ми створювали підпільні з великим ризиком друкарні, щоб друкувати Слово Боже. Хто міг на якихось портативних машинках друкарських. Ми створювали підпільні недільні школи для навчання християнської етики діточок.
Ми молилися про євангелізацію сто чотирьох народів імперії. І не просто молилися, а ще задовго до падіння режиму наші місіонери вже були в далеких просторах Сибіру, Забайкалля, Далекого Сходу, Колимського краю і Чукотки. Ми не знали цього дня, але ми жили тим днем. Ми жили перемогою Христовою. Ми знали, що той, який сказав після свого Воскресіння: «Мені дана всіляка влада на небі і на землі», він виконає, він свою владу застосує. Сьогодні провокації стараються людей відвернути від цієї стратегічної мети церкви. І я благаю всіх побожних людей не піддаватися на провокації, залишатися вірними своєму покликанню і обітницям Христовим. І така людина, і така церква, і такий народ з такою церквою ніколи не буде уярмлений і ніколи не програє.
Небо величне ти, небо привітне, рідне для всіх нас, небо блакитне.
Дивишся ти на світ з висоти, в горі в журбі потішаєш нас ти.
Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і дім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас.
Я можу без найменшого сумніву сказати, що кожна людина, яка щиро дружить із цією безсмертною Божою книгою Біблією, при найтяжчих і найкритичніших обставинах ніколи не впаде у депресію, у відчай або в переляк. Це книга незнищенного оптимізму. Це книга перемоги. Ми знаємо, коли читаємо об'явлення святого Іоанна, послання до семи церков, то кожне закінчується одною і тією же істиною. Переможець, хто перемагає. Тобто Церква Христова, покликана владою небесною і жертвою Христовою не для переляку, не для того, щоб домовлятися із володарем цього світу сатаною або лякатися його, а перемагати. Вона зображена як головна протидіюча сила усім сатанинським обманам, провокаціям і кривавим агресіям. Якраз про цю, ці дві конфронтуючі сили, церква і Антихрист, його агентура, які сьогодні діють, ми читаємо у другому розділі другого послання святого апостола Павла до Солунян. Друге Солунянам, другий розділ сьомого текста. Бо тайна беззаконня, це ще в апостольські часи, вже орудує. Тільки той, хто стримує тепер, буде тримати, аж поки візьметься з середини. Той, хто з великої букви, це Дух Святий в Церкві Христовій. Це та сила, перед якою сатанинські всі фортеці безсилі і падають. І ось тоді, коли вже піднята буде церква, тобто після перших трьох з половиною років панування Антихриста над світом, тоді відкриється той беззаконник Антихрист, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого.
Які ознаки будуть оцього провокатора всесвітнього? Це не просто воєнна сила, грабежі, насильство, загарбання територій. Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою, ознаками і чудесами, і з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди не прийняли, щоб їм спастися. І за те пошле їм Бог дію підступу, щоб вони повірили неправді та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. Ось де народжуються жертви Антихриста. Вони відцуралися від Божої правди. Вони облуду, брехню сатанинську прийняли за свою життєву істоту і конституцію. Вони повірили обманщикам, вони завжди бажали сенсацій, забуваючи, що Бог передбачив, ще раз вертаюся до події стрітення, Бог передбачає, щоб велич Божа і, і сила Царства Божого в дусі перебувала в людській істоті, всередині, щоб людина побожна була керована Божою ласкою і мала в собі статус непереможної людини. Апокаліпсис – це не переляк. Ми маємо там численні Божі програми, хто, звичайно, читає цю книгу і донині ще не є під владою облуди, не читайте, бо це може вам дуже пошкодити. Господь передбачає порятунок людства, кожної людини, якщо вона тільки схаменеться перед своїми же присудами і перед своїми вже каральними судовими процесами. Який головний критерій Що є найбільш доступне кожній пересічній, порядній християнській людині, щоб цей час прожити не просто як боягуз, втікач, який готовий заплатити найвищу ціну, щоб десь сховатися від біди. А Господь каже, де є справжній сховок і порятунок. Ось у посланні серед семи церков до Філадельфійської церкви, третьому розділі книги цієї же Апокаліпсису, об'явлення святого Іоанна, яка характеристика ангела, тобто предстоятеля, пастора, головного священнослужителя церкви Філадельфійської. Вони тут названі одним тільки словом в всіх церквах – ангелу церкви. Тобто особа є одна, яка Богом передбачена, Богом помазана, покликана, і вона несе всю відповідальність за громаду і за своє особисте спасіння. Восьмий текст читаю з восьмого тексту, навіть з сьомого. Ангелові церкви Філадельфії напиши. Це говорить святий, правдивий, який має ключ Давидів, який відчиняє, і ніхто не зачинить, і зачиняє, та ніхто не відчинить. Знаю твої діла, ось дав я перед тобою незачинені двері, і ніхто не може зачинити їх. Ти малу маєш силу. Він не був особливо знаменитий, але що в ньому було найцінніше і спасительне? Але ти зберіг моє слово і не відрікся імені мого. А як ти зберіг слово моє, десятий текст, слово терпеливості моєї, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на цілий всесвіт, щоб випробувати тих, що живуть на землі. Біда не тільки в Україні. Запам'ятаймо, ти зберіг слово, це божественний імунітет. Я збережу тебе. І не просто в час війни навали лютого північного агресора, але від Божого навідання яке прийде на всю вселенну. Закінчиться війна в Україні, вона буде переходити ці нещастя по різних країнах. Там, в образі вершника на червоному коні, в Апокаліпсисі сказано, йому дано в руки великий меч, щоб він забрав мир від землі, не від України тільки. Але Господь проведе свою церкву через лихоліття навали агресора північного і при всіх негодах подальших апокаліптичних подій Господь скаже, а я збережу тебе, я дав перед тобою незачинені двері, і їх ніхто не зачинить. Будьмо вірні Господу, не впадаймо в тенета облуди різних провокаторів. Об'єднуємося в молитвах в Дусі Святому і наближаймо перемогу не за двадцять чотири години, не в двадцять, не в двадцять четвертому році і всі ці лукаві прогнози, а наближаємо той день, який в секреті знає тільки один Господь Бог, і в серці, в серцях своїх носять. Вони не просять Господа, відкрий нам цю дату, але вони живуть цією датою і перемагають з ним. Хай Божа ласка нас супроводжує. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Гинуть маленькі дітки в Україні, помирають донечки, сини, а поранені до Бога кличуть. Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають Ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.